Спонсор прогнозу погоди – магазин «Світ шкіри та хутра». Наша адреса: Ужгород, площа Шандора Петефі, 7.
3 лютого на Закарпатті хмарно, вночі сильний дощ, в горах сильний дощ з мокрим снігом та снігом. Вдень часом опади, місцями сильні. Подекуди туман, слабка ожеледь, налипання мокрого снігу, хуртовини. На дорогах ожеледиця. Вітер південно-східний 7-12, місцями пориви до 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 0,5 градусів тепла, вдень 1,6 вище нуля. У горах протягом доби подекуди 3-1 градусів морозу. В Ужгороді хмарно, часом дощ. Вранці слабкий туман, на дорогах ожеледиця. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 2-4 тепла, вдень плюс 4, плюс 6. У Великому Березному хмарно, протягом дня дощитиме. Температура вночі місцями від 0 до 2 градусів тепла, вдень від 1 до 3 з позначкою плюс. У Перечині хмарно, протягом дня дощитиме. Температура повітря вночі 0,2 градуси тепла, вдень 2-4 вище нуля. В Міжгір'ї хмарно, протягом дня очікується дощ зі снігом. Вночі місцями мінус 1, плюс 1, вдень близько нуля. У Воловці хмарно, місцями мокрий сніг та дощ. Температура повітря вночі мінус 2, 0, вдень від 0 до плюс 1. В Мукачеві хмарно, часом дощ, вранці слабкий туман, на дорогах ожеледиця. Вночі від 2 до 4 тепла, вдень 4-6 з позначкою плюс. У Сваляві хмарно, протягом дня дощитиме. Температура повітря вночі 0, плюс 2, вдень плюс 1, плюс 3. У Тячеві хмарно з дощем. Температура повітря вночі 0,2 градуси тепла, вдень 3-5 з позначкою плюс. В Хусті хмарно, протягом дня йтиме дощ. Вночі стовпчик термометра підніметься до 1 тепла, вдень до 3. У Виноградові хмарно, часом дощ. Вранці слабкий туман, на дорогах ожеледиця. Вночі 2-4 тепла, вдень до 6 вище нуля. У Берегові хмарно, протягом дня дощ. Температура повітря вночі 1-3 тепла, вдень 3-5 з позначкою плюс. Іршаві хмарно, часом дощ. Температура повітря вночі плюс 1, плюс 2, вдень 2-3 тепла. У Рахові хмарно, протягом дня мокрий сніг та дощ, на дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі місцями до 2 градусів морозу, вдень до плюс 1.
Спонсор прогнозу погоди — магазин «Світ шкіри та хутра». Завжди стильно і комфортно. Наша адреса: Ужгород, площа Шандора Петефі 7.